Ця молитва може наповнити твій тиждень благословенням та проривами. Отче Небесний, я молюся за цю людину, яка дивиться це відео від понеділка до неділі. Нехай Твоя благодать оточує його кожного дня, щоранку та щовечора. Будь поруч із ним, захищай його від нападів зла, будь за ним, укривай його від ран минулого. Постав для нього та його родини небесний щит, нехай ангели оточують їхній дім, щоб жоден страх, хвороба та спокуса не наблизилися. Коли настає ніч, даруй йому глибокий спокій і солодкі сни. Коли приходить ранок, даруй йому нові сили та сміливість. Нехай цей тиждень буде не просто сторінкою у календарі, а моментом, коли життя змінюється, моментом чудес та проривів. Якщо прийде страх або тривога, даруй йому сміливість. Якщо прийде спокуса, даруй йому силу та стриманість. Якщо він почуватиметься самотнім, нехай ти будеш з ним кожної миті. Якщо він дбає про потреби життя, нехай він зрозуміє, ти вже підготував для нього все. Отче Небесний, нехай цей тиждень стане початком оновлення його життя, нехай чудеса, мир і радість прийдуть у його дім. Во ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.